Херсонської обласної ради про утворення Музиківської об'єднаної територіальної громади та призначення перших виборів Музиківської сільської ради об'єднаної територіальної громади та відповідного сільського голови та керуючись статті, статтями сто чотири, сто сім Цивільного кодексу України, статті тридцять чотири, тридцять п'ять Закону про державну реєстрацію юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців, сесія вирішила припинити діяльність юридичної особи Східненська сільська рада Білозерського району Херсонської області шляхом приєднання до Музиківської сільської ради Херсонської області, утворити комісію з припинення юридичної особи, зазначеної в пункті один цього рішення, в складі: сільський голова, виконуючий обов'язки старости, секретар Музиківської сільської ради, бухгалтер Музиківської сільської ради. Голова комісії з припинення юридичних, юридичної особи, зазначеної в пункті один цього рішення, Липзон, якому надається право розподілу функцій та повноважень між членами комісії та право доручити відповідним дорученням членам комісії та працівникам апарату Музиківської сільської ради вчинення певних дій, пов'язаних з питанням щодо припинення юридичної особи. Встановити строк для пред'явлення вимог кредиторами та юридичної особи до юридичної особи, що припиняється два місяці з дня оприлюднення повідомлення про рішення щодо припинення юридичної особи. Вимоги кредиторів задовольняються в порядку, визначеному діючим законодавством. До шістнадцятого нуль другого сімнадцятого року ці вимоги задовольняються за рахунок коштів бюджету Східненської сільської ради Білозерського району Херсонської області. Голові комісії з припинення юридичної особи, зазначеної в пункту один цього рішення Липзону, надіслати повідомлення про припинення Державному реєстру Єдиного державного Державному реєстратору Єдиного державного реєстру юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців. Контроль за виконанням рішення покласти на постійну комісію з питань прав людини, законності, запобігання корупції, депутатської діяльності і так далі. Ну, треба проголосувати це наші дії відповідності до чинного законодавства. Слідуюче питання про утворення